Вітаю, брати і сестри, благословіння вам сьогоднішній день, благословіння, яке буде збагачувати тебе, мене і давати нам <clears throat> зрозуміти, наскільки великий Господь в усіх справах, в усіх ділах Він діє, і також Він одарив людину своїми дарами. І сьогодні поговоримо про плод, який плод Духа. Як каже Галатам п'ять двадцять два написано, а плід же Духа, це є плід Духа є любов, а ми сьогодні поговоримо про радість. Радість – це важлива частина, тому що написано плод же Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрі, добрість, милосердя і віра, ла, і <clears throat> лагідність, помірність, таких немає, на таких немає закону. Важливо нам зрозуміти, що Бог, Він піклується про людину, щоб людина пізнала істину, щоб істина робила людину свободною, щоб у людини була радість. І тоді, наскільки важливо, що Бог, коли дає радість, це не те, що дає нам людина радість. Як каже перше Петра один вісім, котре не бачивши, проте любите, котрого донині не бачивши, однак віруєте в нього, радієте радістю невимовно і преславною. Так каже його слово, тому що е, любий, любий момент радість – це та, е, це те, що Бог все дав в житті і складає, е, складається, що благословіння, воно збагачує, і нема ніяких е, е, речей, які б остановили те, що є Боже. Радість перед тим, що імена наші записані в книгу житті. Тому що е, також що те, що Господь піклується про свою церкву. Радість те, що якщо навіть нічого не буде, але Бог буде з нами і Він веде нас е, в свої обітниці. І, і сьогодні, якщо подивитися перше Коринтян одинадцятий, перший розділ, одинадцятий вірш, каже, зміцнюючись, зміцнюючись всякою силою, з могутністю слави Його у всякому терпінні, великодушності, з радістю. Щоб це робили все з радістю. І Фесалонікійцям про це ж також говорить. І ви стали наслідниками нашими в Господі, прийнявши слово, маючи багато скорбот з радістю Духа Святого. Тому що є і скорботи, і є те, що болить і наболівше, але є і радість, яку дає тобі і мені Господь. І хай Бог, те, що Бог дав, но ми щоб також відчували, що плід Духа, радість, що вона прибувала в тобі і мені. Амінь.